Привіт! Ви задумувались, чому одні відео виглядають професійно, а інші наче записані на калькулятор?
Calculator.
Секрет у правильному світлі, якісному звуку та добре підготовленому спікеру. І все це є у Reels Studio. Отож, що таке студія? Це не просто кімната з камерою. Reels Studio – це простір, де ваш контент виглядатиме дорого, навіть якщо ви знімаєте бюджетним. Тут є професійне світло, мікрофони, кілька локацій для різних форматів відео та, головне, команда, яка допоможе вам зробити все якісно. Давайте розбиратись, що таке світло і чому це важливо. Світло – це один із найголовніших елементів якісного відео. Воно визначає, як виглядатиме ви чи ваш продукт у кадрі. І якщо ви думаєте, що можна просто поставити лампу і отримати хороший результат, на жаль, це не так.
That's not true. That is not true.
Чому знімати вдома – це просто знущання? Вдома у вас є купа обмежень. Побутове освітлення дає неравномірний колір, створює зайві тіні та дає нестабільний результат. Природне світло залежить від часу доби, погоди, розташування вікон. Ви не можете його контролювати, а кільцева лампа взагалі не вирішує проблему якісного освітлення. Не замислювались, чому кіно завжди знімають зі штучним світлом? Тому що це просто продуктивніше, коли ти керуєш світлом, а не чекаєш правильного моменту. Ти отримуєш прогнозований результат у будь-який час доби. Важливий аспект – якість світла. Що важливо знати? Гарне освітлення – це не просто яскраве світло, а правильна передача кольору. Оцінюють це за індексом CRI – Color Rendering Index. CRI 80 і нижче кольори спотворюються, особливо шкіра виглядає неприродньо. CRI 90-100 кольори виглядають максимально природньо. У Reels Studio ми використовуємо професійне світло з CRI 98, що гарантує правильну кольоропередачу та відсутність непотрібних відтінків на вашому обличчі. Отож, якісне світло – це не дешево, і просто купити кільцеву лампу – це не вирішення проблеми зі світлом. А що зі звуком? Чесно, поганий звук – це 100% гарантія, що відео ніхто не дивитиметься.
I can't watch this.
Тому в студії професійні мікрофони, які чисто передають голос і відсікають шум. Вам не потрібно турбувати, що у сусідів зверху почнеться ремонт, а позаду гавкатиме собака. Суфлер – це ваш секретний помічник. Забудьте про запинки та нерви перед камерою. Суфлер – це екран, на якому відображається текст, і він розташований перед об'єктивом. Ви читаєте текст, але при цьому зберігаєте зоровий контакт із глядачем. Суфлер – незамінний інструмент для тих, хто хоче виглядати впевнено та професійно перед камерою. Переваги використання суфлера.
Зоровий контакт. Суфлер дозволяє підтримувати постійний зоровий контакт з аудиторією, що робить ваш виступ більш переконливим. Плавність мовлення. Ви можете читати текст, не запинаючись і не роблячи пауз. Економія часу. Вам не потрібно запам'ятовувати текст, що економить час на підготовку, і не треба записувати безкінечну кількість дублів, що економить ваш час і гроші на зйомку і монтаж. Також суфлер допомагає усунути стрес перед камерою, якщо він у вас, звісно, є. Адже ви концентруєтесь на тексті і забуваєте про камеру і про процес зйомки. Щодо того, чи помітно, чи читаєте ви текст. Зараз я читаю цей текст. Помітно? По локаціям. У нас є дві зали для зйомки і 9 локацій для зйомки експертних відео, а також 3 локації для зйомки подкастів або інтерв'ю. Отож, що вам потрібно зробити? Підготувати тексти, прийти у студію, записати відео і отримати готовий продукт.
That's all.
Ми беремо на себе все: світло, звук, камери, технічні налаштування, карточки та акумулятори. Вам залишається тільки бути собою. Вартість наших послуг. На березень 2025 року зйомка з нашою командою коштує 2000 гривень. Оренда студії – це коли ви хочете відзняти власними силами, орендуючи просто локацію, ну, світло, мікрофони, так. Коротше, все крім камери, це коштує 500 гривень на годину. Мінімальне бронювання 2 години. Зазвичай за ці 2 години клієнти записують 25-35 експертних відео. Думаю, немає сенсу городити огород у себе вдома і купляти дешеве непрофесійне обладнання і намагатися себе знімати вдома, якщо є Reels Studio. Хочеш якісне відео, пиши мені та бронюй студію. Мене звати Олексій. До зустрічі!